Добрий день, дев'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо з вами про напругу та про прилад, яким її вимірюють. Можливо, у повсякденному житті ви чули: не підходь, там висока напруга. Або знову впала напруга в мережі. Або на яку напругу розрахований цей прилад. Що ж таке напруга з точки зору фізики? Давайте розбиратись. У будь-якому замкненому колі електричний струм виконує роботу, приводить у рух електродвигуни, різні побутові прилади та пристрої, нагріває електричні плити. Від чого залежить робота електричного струму? Значення роботи електричного струму залежить від сили струму, тобто від електричного заряду, що проходить у колі за одну секунду. Робота електричного струму залежить ще й, ще й від іншої величини, яку називають електричною напругою. Щоб мати уявлення про напругу, проведемо такий дослід. На цьому малюнку зображене електричне коло, в яке вімкнена лампа від кишенькового ліхтарика. Джерелом струму тут є акумулятор. На цьому малюнку зображене інше коло. Джерелом струму в ньому є міська освітлювальна мережа. В це коло вімкнена лампа, яка використовується для освітлення приміщень. Судячи з показників амперметрів, сили струму в обох колах приблизно однакові. Проте лампа, вімкнена в міську мережу, дає значно більше тепла і світла, ніж лампа від кишенькового ліхтарика. Пояснюється це тим, що за однакових сил струму електричні напруги на лампах різні. У розімкненому колі напруга є на полюсах джерела струму. Вона створюється цим джерелом. А коли джерело струму вімкнене в коло, то напруга з'являється і на окремих його ділянках, що й створює струм у колі. Якщо немає напруги, отже немає електричного поля, то немає і струму в колі. Електричний струм у колі можна порівняти з течією води в річках і водоспадах, а напругу з різницею рівнів води. Різниця рівнів води, а отже і напір, змінюється на будь-якій ділянці річки. Тому течія води в річці в жодному місці не припиняється. А в озері або в ставку, де рівень води однаковий, вода не рухається. Подібно до цього, коли на кінцях ділянки електричного кола немає напруги, то немає і струму на цій ділянці кола.
Під дією електричного поля, яке, яке створюється джерелом струму, заряджені частинки рухаються по провіднику. При цьому виконується робота. Для характеристики електричного поля вводять фізичну величину, яку називають електричною напругою або просто напругою. Для вимірювання напруги існує спеціальний прилад – вольтметр. Зверніть увагу на умовне позначення вольтметра на електричних схемах. Під час вимірювання напруги вольтметром потрібно дотримуватися деяких правил. Вольтметр приєднують в електричне коло завжди паралельно. Клему вольтметра, біля якої стоїть знак плюс, слід з'єднати з проводом, який іде від позитивного полюса джерела струму. Клему зі знаком мінус з проводом, що йде від негативного джерела, від негативного полюса джерела струму. Для вимірювання напруги на полюсах джерела струму вольтметр приєднують безпосередньо до клем джерела. Якщо ви бачите такі знаки «Обережно, електрична напруга», то будьте уважними і знайте, що вони попереджають про небезпеку ураження електричним струмом. Для того, щоб краще опанувати цей матеріал, вам необхідно опрацювати параграф шістнадцятий вашого підручника, потім перейти за посиланням і виконати інтерактивну вправу «Електричний заряд». Дякую за увагу, гарного вам дня, до зустрічі!